Зараз дозволь собі зупинитись. Не поспішай. Ти тут, ти дихаєш, і цього вже достатньо. Зручно влаштуйся, заплющ очі і зроби один повільний, глибокий вдих через ніс і такий самий повільний видих через рот. Ще один вдих і видих. Нічого не потрібно міняти. Просто спостерігай, як твоє тіло дихає. Твій вдих – це життя, що входить у тебе. Твій видих – це все зайве, що залишає тебе. З кожним видихом ти відпускаєш напругу. З кожним вдихом ти повертаєшся до себе. Перенеси увагу в тіло. Відчуй, як ти торкаєшся поверхні під собою, як твоє тіло має вагу, як воно реально тут. Ти більше не в думках, ти в тілі, ти в теперішньому моменті.
Зверни увагу на груди, як вони м'яко піднімаються на вдиху і опускаються на видиху. У животі м'який рух, хвиля дихання проходить крізь тебе. Дозволь собі просто бути. Тобі не потрібно нічого доводити, не потрібно триматися, не потрібно боротися. Ти можеш відпустити. Якщо з'являються думки, це нормально. Не зупиняй їх. Просто повертайся до дихання. Знову і знову. Ти навчаєшся жити у своєму тілі, бути в контакті з собою. Уяви, що з кожним вдихом у тебе входить світло, тепле, живе, м'яке світло. Воно наповнює твої легені, переходить у груди, розтікається по руках, по животу, по ногах. Це світло повертає тебе до життя, до відчуттів, до присутності. А з кожним видихом виходить сірість, втома, внутрішній шум, напруга.
Ти дихаєш, і це означає, ти живеш. Зараз відчуй серце, не слухай його, відчувай, як теплу, живу точку всередині грудей. Твоє серце знає шлях без думок, воно завжди веде тебе до правди. З кожним вдихом ти повертаєш собі живість. З кожним видихом ти відпускаєш контроль. Тобі дозволено бути не ідеальним. Тобі дозволено втомлюватись. Тобі дозволено відчувати. Ти жива людина. І цього достатньо. Зараз уяви, що твоє дихання – це хвиля. Вона приходить і відходить, приходить і відходить. Ти не тримаєш її, ти дозволяєш їй рухатись, як і своєму життю. Ти не мусиш знати все наперед. Ти не мусиш контролювати кожен крок. Ти можеш жити з довірою. Твоє тіло вже знає, як жити. Тобі потрібно лише слухати його. Зроби ще кілька повільних глибоких вдихів І з кожним вдихом відчувай: я тут, я в тілі, я живу, я дихаю. І поступово, дуже м'яко починай повертатися. Відчуй пальці рук, пальці ніг. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Коли будеш готовий, відкрий очі. Ти повернувся у своє тіло. Ти повернувся до життя. Ти повернувся до себе.